Бірковський барвистий півник 2 з копійками місяців. 9 зубців на гребені має. Дуже, дуже добре, як багато зубців, то він тоді дуже класний. О! Він вже такий стає ручний, як Юзик. Оцей його Бірківська барвиста. Дуже швидко вони починають заноситись в 4,5 місяці і гарно несуться. Навіть при холодах, в холодному сараї вони яйценоскість прекрасна у них. Дуже вигідно, мало споживають корму, дуже вигідно їх тримати. Якщо потрібна буде консультація, звертайтесь за телефоном. По деяких питаннях все вас проконсультуємо, підкажемо, як утримувати курчат, як виводити, розводити, які породи з якими схрещувати, щоб гарне було потомство. Все, прошу дзвонити, якщо будуть якісь запитання. Може, хтось захоче придбати собі півників, гарних породистих. Є різні породи півників. Теж можемо реалізувати. Рідко коли 9 зубчиків є. Переважно 6-7, то так нормально. Він тоді гарно гребень дивиться, як багато зубчиків. Є навіть таке, що 5 зубчиків, то воно так не дивиться, а отак він такий, тоді як корона. Такий гребень гарний. Ну, вже хвостик вже скинув, вже починає наростати. Такий молочний хвостик скинув, вже його хвостик наростає. А тут є ті більші. О, і всякі півники. О.
То юрловська голосиста. Невеликі ростуть, високі на ногах, видно вже зразу. А це домінант, півник. Гарні несуть яйця великі ці кури. І домінанти теж, до речі, несуть великі яйця. Ну, там курочка чорна, мідний маран вийшла. Така чорненька, жовту шийку. Дуже дорога порода і дорогі яйця від них. Таке пасхальне яйце несе. Дуже, дуже, дуже кремове. Ну, але яйценоскість в них така в середньому 150-180 яєчок у рік. Не несуться так аж. Аж. Але люди за ними ганяються.